Продовжуємо розв'язувати завдання від десятого червня. Отже, одинадцяте. Треба розв'язати показникову нерівність. Щоб її розв'язати, треба одну четверту представити у вигляді два в степені. Що таке чотири? чотири – це два в другому. Якщо позбавлятися від дробу, то з'явиться знак мінус в степені. Тобто буде два в мінус другій. Оскільки у нас основи однакові, переходимо три мінус х більше мінус двох. Доречніше х перенести в цю сторону, а мінус два в цю сторону. І тоді у нас отримаємо ми три додати два більше, ніж х. Звідси п'ять більше х. Якщо читати навпаки, х менше п'яти. Х менше п'яти – це від мінус нескінченності до п'яти, тобто в. Задача про ромб. Є прямокутник ен ка ел ем, який лежить внутрі ромба а бе це де. Відомо, що ОК відноситься до ка бе як один до трьох, тобто один х тут три ікс. ка ем дорівнює дванадцяти і утворює зі стороною тридцять градусів. Визначте площу ромба. Щоб знати площу ромба, треба знати його діагоналі. Тобто в нашому випадку це а це помножити на бе де і поділити на два. Питання, як знайти ці діагоналі. Ну, давайте розмірковувати. Якщо ми розглянемо трикутник ка ен ем, то у нього є катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, і він дорівнює половині гіпотенузи, тобто шість. Далі, якщо ми знайшли наше ка ен, якщо ми зараз проведемо діагональ бе де і розглянемо два трикутничка а ка ен маленький і а бе де великий, ось цей трикутничок, то вони подібні. А якщо вони подібні, у них сторони відносяться з одним і тим же числом. Тобто ми беремо нашу сторону ен ка, вона відноситься до сторони бе де як в маленькому трикутнику один, а великий трикутник, дивіться, один плюс три – чотири. Далі замість ен ка ми підставляємо цифру шість, і, відповідно, бе де утворюється як шість на чотири – двадцять чотири. Вже одна діагональ відома. Далі. Далі так само ми можемо розглянути з іншого боку. У нас є знов-таки трикутничок внутрі ка ен ем. Ми зможемо зараз знайти ен ем, а далі знов-таки діагональку знайти. ен ем ми можемо знайти за Піфагора. ен ем в квадраті дорівнює сто сорок чотири відняти тридцять шість, це буде сто вісім, а тобто ен ем буде дорівнювати шість корінь з трьох, тому що сто вісім розписується. Якщо тут шість корінь з трьох, ми проводимо діагональ А С. У нас утворився трикутник Ен Ем Де маленький і А С Д великий. Вони знов-таки подібні. А якщо подібні, у них сторони пропорційні. Тобто А С, давайте з маленького почнемо, Ен Ем відноситься до сторони А С, як Ен Де, тобто та три ікс, до сторони А Д. А Д у нас було чотири. Ну, ікси можна не писати. Замість Ен Ем ми ставимо шість корінь з трьох і звідси знаходимо А С, яке буде дорівнювати чотири помножити на шість корінь з трьох і поділити на три. шість і три скорочуються, то два, тобто наше А С буде дорівнювати вісім корінь з трьох. І наша формула площі. Б Д і А С ми множимо, тобто вісім корінь з трьох помножити на двадцять чотири поділити на два. Скорочуємо два і вісім, чотири помножити на двадцять чотири, це буде дев'яносто шість корінь з трьох. І обираємо відповідь. Подібність трикутників, увага, тут була. Тринадцяте завдання. Задана послідовність певною формулою. Треба обчислити значення виразу. Дивіться, послідовність, готова формула. Б четверте. Замість n підставляємо чотири. Мінус один в четвертому поділити на чотири. Мінус один в парному степені дає один, одна четверта. Б п'яте. Замість n п'ять підставляємо. Мінус один в п'ятому поділити на п'ять. Мінус один в непарному дає мінус п'ять. Далі треба обчислити одна четверта додати мінус одна п'ята. Спільний знаменник двадцять, сюди п'ять, сюди чотири, п'ять відняти чотири, одна двадцята наша відповідь. Чотирнадцяте завдання – це формула скороченого множення, яка розписується. Перше число в квадраті, додати подвоєний добуток цих чисел і друге число в квадраті.
дев'ять залишається, шість корінь з b, і корінь квадрат знищується, тобто буде просто b. І обираємо нашу відповідь. В п'ятнадцятому в системі дуже просто розв'язується перше рівняння. Ікси в одну сторону, все решта в іншу. три ікс відняти х дорівнює один мінус дев'ять, звідси два ікс дорівнює мінус вісім і х дорівнює мінус чотири. Відповідно, підставляємо замість х сюди мінус чотири, тобто буде модуль мінус чотири мінус один, додати два ігрек плюс сім дорівнює нуль. Звідси буде модуль мінус п'ять додати два ігрек, додати сім дорівнює нулю. Модуль мінус п'ять – це п'ять, п'ять додати два ігрек додати сім дорівнює нуль, два ігрек додати мінус дванадцять, тому що п'ять плюс сім переносимо, і звідси y дорівнює мінус шість. Відповідно, у нас є мінус чотири і є мінус шість, в сумі вони дають мінус десять. Завдання на відповідності. І так, у нас є прямокутна трапеція, в якій утворився квадрат А Б С К. Відомо, що діагональ квадрата дванадцять корінь з двох. І С Д бічна сторона тринадцять сантиметрів. Треба відповідність встановити. І так, висота трапеції. Висота трапеції – це С К. Ми знаємо, коли в квадраті є діагональ, пов'язана так з корінь з двох, то автоматично у нас наша сторона квадрата дорівнює дванадцяти, тобто без цього кореня. Тобто відповідь А. Далі треба знайти повністю А Д. А Д складається з А К і К Д. А К дванадцять, К Д ми можемо за теоремою Піфагора знайти або за трійкою. Ну, теорему Піфагора, тобто сто шістдесят дев'ять відняти сто сорок чотири, це двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. Тобто вся наша А Д буде сімнадцять. І останнє – це середня лінія трапеції. Ми знаємо, що тут дванадцять, як тому що квадрат. Середня лінія трапеції – це півсума його основ. І ми бачимо, що тут виходить число двадцять дев'ять других, це не ціле число, тому воно одно таке ми одразу можемо автоматично обрати. сімнадцяте. До функції властивість підібрати. І так, один поділити на х мінус один. Це гіпербола, яка опущена по y на одиничку вниз. Тобто ось так вона проходить. Це перший наш випадок. Що вона тут? Перетинає лише вісь y? Ні. Перетинає лише вісь х? Можливо. Не перетинає жодну? Не, ні, тут точно ні. Симетрична відносно х, симетрична? Ні. Тобто тут лише вісь іксів перетинає, тобто b.
Далі. Далі це у нас буде парабола. Як вона розташовується? Ми можемо схематично прикинути, що її вершина буде знаходитися, а вершина параболи – це мінус b на два а, тобто це буде чотири на два – два. По іксах два буде, що стосується y, два в квадраті, відняти чотири на два і додати п'ять. чотири відняти вісім і додати п'ять. Тоді це буде одиничка, тобто два і один. Ось ця наша параболка ось так росте. Відповідно, що тут кажуть? Лише перетинає вісь y. Ось, на іксах вона не залишає слід, тому А. І остання косинус х. Косинус х – це періодична функція, і вона на цьому малюночку, ми бачимо, ось так вона симетрична відносно y, вона парна функція, тому тут d. І вісімнадцяте завдання. Будь-яке число в нульовому степені – це одиничка. Одиничка – це натуральне число. Далі, логарифми. За властивістю логарифма ми можемо π представити як в мінус третьому степені. Далі цю мінус три ми наперед ставимо. Логарифм π з основою π – це буде одиниця, тобто мінус три. Мінус три – це ціле недодатнє число b. І тангенс π на три. Тангенс π на три, якщо дивитися в довідковий матеріал або таблицю, то ми там знайдемо корінь з трьох, а корінь з трьох – це ірраціональне додатнє число, тобто g. Задача з параметром. Треба знов-таки визначити параметр а, за якого сума коренів дорівнює десяти. Давайте запишемо це рівняння дещо в іншому вигляді. Спочатку згрупуємо параметр, потім запишемо корінь, і коли ми записуємо, ми бачимо, що у нас є повторення. Тому ми можемо зробити заміну, що корінь чотири ікс додати а, це буде яка t, причому t повинно бути більше або дорівнює нуля. Тоді t квадрат відняти t дорівнює нулю. Звичайне квадратне неповне рівняння, яке можна винести t за дужки. Звідси t дорівнює нулю або t дорівнює одному. І повертаємося. З одного боку чотири ікс додати а з коренем дорівнює нулю, з іншого боку корінь з чотири ікс плюс а дорівнює одному. Підводимо до квадрата обидві частини, щоб розв'язати, звідси чотири ікс дорівнює нулю, чотири ікс дорівнює мінус а, а х дорівнює мінус а поділити на чотири. Якщо тут розв'язувати, підводимо до квадратів, чотири ікс додати а буде дорівнювати одному, чотири ікс залишаємо, а переносимо з протилежним, і звідси х буде один відняти а поділити на чотири. У нас вийшло два ікси. За умовою задачі ці ікси в сумі повинні давати десять, тому мінус а поділене на чотири, додати один відняти а поділене на чотири повинно дорівнювати десяти. Підводимо до одного знаменника, тобто тут все гаразд, він і так спільний чотири, а праву частину домножимо на чотири і буде мінус один додати один мінус а дорівнює сорок. Звідси мінус два а дорівнює сорок відняти один. Мінус два а дорівнює тридцять дев'ять, а а буде дорівнювати тридцять дев'ять ділимо на мінус два, це буде мінус дев'ятнадцять з половиною, що і запишемо у відповідь. Наступна задача про функцію. Знов-таки функцію вони розписують словами, а нам треба задати функцію, саму формулу. Тому давайте розмірковувати. Похідна лінійної функції, тобто у нас є певна функція лінійна, а якщо ми говоримо про похідну, то похідна це дорівнює k. Вона у нас дорівнює мінус п'ять. Тобто в нашій формулі k вже вимальовується мінус п'ять. нуль функції дорівнює півтора. нуль функції – це відповідно то, то значення х, яке обнуляє нашу функцію. Тобто ми вже знаємо k мінус п'ять множимо на одну цілу п'ять десятих додати b дорівнює нулю, тому що нуль функції. Мінус сім з половиною додати b дорівнює, тобто b дорівнює сім цілих п'ять десятих. У нас є число k, у нас є число b, ми готові саму функцію записати і, відповідно, обчислити f від мінус двох. Тобто підставляємо замість х мінус два, обчислюємо, і у нас виходить десять додати сім з половиною, сімнадцять з половиною. Це ми пишемо у відповідь. двадцять перше. На діаграмі відображена середня денна температура кожного дня тижня. Невідомо тільки в неділю, але сказано, що х середнє збігається з модою цього ряду даних. Мода – це найпопулярніше число. В нашому випадку найпопулярніша погода, верніше температура – це двадцять три градуси. Тобто це дорівнює двадцяти трьом градусам. Далі, виходячи з х середнього, ми можемо дізнатися, скільки це буде в неділю наша температура повітря. І так, що ми робимо? Ми знаходимо середнє значення всіх показників тижня, тобто все це сумуємо, неділю позначаємо за х, все це ділимо на сім і дорівнює двадцять три, тому що середнє значення сума поділена на кількість. Виконуючи додавання, у нас виходить сто сорок один додати х, сім помножити на двадцять три. сто сорок один додати х дорівнює сто шістдесят один, відповідно х буде дорівнювати двадцяти. Наша температура в неділю двадцять. І остання задача стереометрична. У нас є конус і правильна трикутна призма. Зробимо малюнок конуса і правильної трикутної призми. Тобто в основі лежить правильний трикутник. За умовою радіус кола, описаного навколо нашого трикутника в основі призми. А якщо ми зараз будемо описувати коло, а якщо це трикутник правильний, то центр буде лежати на перетині медіан або бісектрис висот. Ось це центр, точка О нехай буде. Так ось радіус цього кола, а відповідно це буде частина нашої медіани О С, буде дорівнювати радіусу основи конуса, тобто О один К. Ось ці два відрізочка будуть однакові. Далі, сторона основи призми дванадцять, а твірна конуса п'ять корінь з трьох. Треба знайти об'єм призми. Об'єм – це S основи на висоту. Орієнтуємося, щоб знати S основи, нам достатньо знати сторону і висоту. Висоту наша задача знайти. Ну, як, звісно, і площу основи. Розмірковуємо, що у нас відомо для конуса. Конуса відомо, що його висота і висота нашої призми, вони однакові. Тобто, якщо ми зараз знайдемо висоту з конуса, то ми знайдемо і висоту нашої призми.
Розглянемо призму, в якій ми <clears throat> можемо знайти О С. О С – це наш радіус описаного кола. Радіус можемо знайти за теоремою синусів. За теоремою синусів ми знаємо, що є сторона, яка відноситься до синуса протилежного кута і, відповідно, дорівнює двом радіусам. Що таке сторона? Сторона у нас дванадцять. Синус кута, синус шістдесяти градусів, тому що в правильному трикутнику всі кути по шістдесят, дорівнює два ер. Синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох поділити на два, тобто дванадцять поділити на корінь з трьох на два дорівнює двом радіусам. Коли ми ділимо, ми перевертаємо, тобто два на корінь з трьох буде, і дорівнює два ер. Множимо, у нас виходить двадцять чотири на корінь з трьох дорівнює два ер. Звідси r буде дорівнювати двадцять чотири на два корінь з трьох. двадцять чотири два можна скоротити, відповідно радіус буде дорівнювати дванадцять на корінь з трьох. Якщо ми знайшли цей радіус, відповідно і радіус нашого конуса теж буде дванадцять на корінь з трьох. Звідси ми зможемо знайти висоту за теоремою Піфагора. п'ять корінь з трьох в квадраті відняти дванадцять на корінь з трьох в квадраті. п'ять – це двадцять п'ять, корінь з трьох – це три, мінус дванадцять в квадраті – сто сорок чотири, корінь і корінь тут буде три. сто сорок чотири поділити на три – сорок вісім, сімдесят п'ять відняти сорок вісім – двадцять сім. Тобто ес о це буде корінь з двадцяти семи. Далі у нас е, відома наша висота, ось ми її знайшли. Нам треба знайти S основи. S основи для правильного трикутника – це а в квадраті корінь із трьох поділити на чотири. А наше – це дванадцять в квадраті корінь із трьох на чотири. Якщо ми зараз будемо ділити, верніше не ділити, а підводити до квадрату, то буде сто сорок чотири корінь з трьох поділити на чотири. Далі нам достатньо тепер все це зібрати формулу. В дорівнює сто сорок чотири корінь з трьох поділити на чотири і помножити на корінь з двадцяти семи. Корні значення коренів помножуються, це буде вісімдесят один, корінь з вісімдесяти одного це буде дев'ять і ділимо на чотири. триста двадцять чотири загальна наша відповідь. З таким чином ми розв'язали всі завдання від десятого червня. Дякую, що зі мною, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте, пишіть. Будемо навчатися разом. Успіхів на ен ем те!